Хто тільки не говорив про стан полтавських доріг, скільки здоров'я та грошей водіїв забирають вибоїни, ями та цілі провалля наших автошляхів. Цьогоріч, як і минулого року, міська влада задекларувала пріоритетом капітальний ремонт та збільшила загальний кошторис робіт до майже тридцяти мільйонів гривень. Перелік вулиць затверджено у рамках програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міста, в яку періодично вносяться правки. Можна дискутувати про ступінь розбитості тієї чи іншої дороги, та порівняльна характеристика із загальнодержавним станом доріг помітна на в'їзді та виїзді з Полтави. Іншими словами, Київське шосе, як жодна інша вулиця, демонструє загальний стан дорожнього покриття Полтави.
В жахливому вона стані. Їздю, то так і їздив.
Ужасно їздити. Це не дорога. І стан ви самі бачите, який. Тільки на машину можна і працювати з такими дорогами. Так що не найкраще враження.
Немає дороги, одні тільки напрямки. Ями страшні. Колеса, диски, ходова уся. Це дуже дорого ремонтувати автомобіль.
Мне не нравится. Ямы, неудобно, разметка плохая сейчас. Тяжеловато. Часто страдает и подвеска автомобиля, и запчасти дорогие. По-разному, в зависимости от того, что сломаешь. И рессоры дорого стоят. Вот. Ну и вообще-то нервная система тоже страдает у водителя, потому что злишься на все про все, как бы отвлекаешься другой раз.
В облавтодорі, куди ми звернулися з проханням прокоментувати такий стан шляху, нам пояснили. Відрізок шосе Київ-Харків, який пролягає в межах Полтави, на балансі міської влади. Відповідно, з них і потрібно спитати. У прес-службі міської ради утримуються від будь-яких прогнозів щодо ремонту. У переліку затверджених на цей рік вулиць, що підпадають під капремонт, цієї дороги немає. Київське шосе, переконаний депутат Октябрської районної ради Олег Пругло, не що інше, як візитівка нашої Полтави. І вже по її стану можна судити про ставлення міської влади до ремонту доріг та й загалом до гостей міста та транзитних водіїв.
Якщо ми вже, полтавчани, звикли до поганих доріг, то цей відрізок, коли їдеш трасою нормальною і заїжджаєш в місто Полтаву, зразу відчувається. І таке враження, що ми заїхали не в духовну столицю України, а в уїздний забитий город. Не можна своє обличчя перетворювати на колдобини і ями.
Загалом, говорить Олег Пругло, ремонтні роботи у Полтаві проводяться несистемно. Щорічно виділяються мільйони гривень, а наступного року знову те ж саме. Людей, які вивчали питання ремонту з наукової точки зору, проводили дослідження, поскорочували. Зараз ремонтують, як то кажуть, на око. І якщо попередня влада працювала за принципом ліквідації околиць і у відношенні ремонту доріг, нині центр стає схожим на околиці. Що ж говорити про віддалені райони, де живуть такі ж мешканці міста.
Немає на сьогоднішній день стратегії ремонту доріг. Якщо у нас є генеральний план міста, то повинен бути і план ремонту полтавських доріг. І я повинен, мешканець вулиці Освітянській, знати, що вулицю Освітянську капітально будуть ремонтувати в дві тисячі чотирнадцятому році в липні місяці. І такий план на п'ять-сім років він повинен бути. Ми кожного року ремонтуємо одні і ті ж дороги. Таке враження складається, що дійсно у нас є елітні дороги, і є Яківці, Рибці, Вороніна і так далі, хоча налоги всі платять однакові.